Ми сьогодні поговоримо про штучний інтелект, про автоматизацію і як це все внідряється в бізнес. Перше, хотів почати з вами одну історію. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, а хто в нас із олдів, підніміть руку. Хто із вісімдесятих? Є такі? О, отлично! Да, і я теж з вісімдесят четвертого року, тому така історія буде трішечки фані. Але у вісімдесят четвертому році відбулося ще дещо. Хто пам'ятає цей крутий фільм? Є такі? I'll be back. Коли Арнольд Шварценеггер у цьому фільмі «Термінатор» розповідав, і ми дивилися на це таким: вау, що ж це відбувається? Штучний інтелект. Починаються внідрятися якісь роботи, війна роботів і вся двіжуха. На той час це здавалося фантастикою, реально фантастикою. Ніхто навіть не міг подумати про те, що уже зовсім скоро, тридцятого листопада двадцять другого року, світ представився чат джі пі ті. Я рахую, це став початком того процесу, коли світ змінився кардинально. Коли більшість з нас першим ділом почали що робити? А, це не то. Це трошечки далі буде. Але мені стало цікаво чат джі пі ті чому? Тому що я викладач з освітою. Так, я навчався в педагогічному університеті. Я айтішник за професією. І з дві тисячі чотирнадцятого року я підприємець. А також наразі... Так, де воно? А також наразі я є співвласником декількох ай ті-компаній SalesBox, Covent ай ті і eCheck. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, як же змінився світ за рахунок штучного інтелекту і автоматизації. Ідемо про чат джі пі ті. Хто працював з чатом джі пі ті в такому форматі? Почав просто писати промпти. Хто взагалі користується чатом джі пі ті? Є такі? Отлично. Хто пише там тільки промпти і більш нічого? Що, навіть таких нема? Так ви ж всі користуєтеся, ж точно щось має там писати. А, не тільки промпти, все, пішли продвинуті. Я же ж як людина бізнесу, як людина айтішна, почав аналізувати, як же ж можна чат джі пі ті, взагалі штучний інтелект, використовувати у своєму бізнесі. Як його туди можна інтегрувати. І в першу чергу, що ми почали робити? Ну, всі, всім відомі кейси, хтось дивився на Ютубі, хтось дивився промпти в маркетингу. Як штучний інтелект використовувати в маркетингу? Копірайтинг, там різні, давайте, картинки створення зараз, там Midjourney тоді дуже з'явився швидко. І куча-куча різних речей. Ми теж почали використовувати в маркетингу. До речі, в кінці буде мій телеграм-канал, який веде штучний інтелект. Тому доєднайтеся, відскануєте і теж будете вже при-, при-, причасні до великого. Далі ми почали використовувати в продажах. Хто в бізнесі використовує, окрім маркетингу, ще в продажах штучний інтелект? Є такі?
Ми, я вам розкажу просто деякі кейси, щоб це не було, не звучало так. Знов поговорили ні про що. В, в маркетингу там все зрозуміло, не буду на цьому навіть звертати увагу. В продажах. Так як ми компанія, яка отримує велику кількість заявок, і нам потрібно їх якось кваліфікувати, з ними потрібно якось працювати. І ми почали використовувати штучний інтелект як автоматизовану систему, яка робить кваліфікацію лідів. Тобто лід тільки залишає заявочку, і йому зразу дзвонить робот. Причому робот не тупий, робот не телефонує, нажміть один, якщо ви бізнес. Робот настільки запрограмований так, що коли ти йому запит... він питає, який в тебе бізнес, і ти даєш відповідь, і він аналізує цю відповідь. І потім він аналізує, чи переходити йому до наступного питання, чи сказати, ні-ні-ні-ні, братан, твій бізнес нам не підходить, до побачення. Ну, він не так, звісно, каже це, я так можу казати. Він більш лаконічно і більш правдиво це говорить. Це був перший етап. Далі ми почали використовувати, виходити на нові ринки. І що нам потрібно для нового ринку? Нам потрібно наймати людей, які вміють спілкуватися на тій мові. Хтось повинен спілкуватися з поляками, хтось повинен спілкуватися з американцями, дубайцями і так далі. Ми на цьому етапі також внідрили штучний інтелект для переписок. І зараз, якщо написати в наші канали, там штучний інтелект автоматично починає вести з вами діалог. Тому що ми йому заклали те, що для нас важливо отримати. Нам важливо отримати, чи є в людини бізнес, чи вона працює, який бізнес, чи ми їм підходимо, чи не підходимо, і запросити на презентацію. Повірте, настільки швидко і так якісно працювати може тільки штучний інтелект. Ну і надію, ще круті, продвинуті люди. Ідемо далі. В ейч ар. А хто в ейч ар використовує штучний інтелект? А хто, о, давайте, в кого є ейч ар? Почнемо з цього. Ладно. Розкажу трішечки історії. ейч ар класна штука для того, щоб ваша команда від вас не втекла. А рекрутинг класна штука, щоб вашу команду наймати. Тому ми використовуємо в ейч ар і в рекрутингі штучний інтелект для того, щоб навчити адаптувати наших співробітників і щоб вони прийшли. Знаєте, я завжди кажу, люди не будуть від вас уходити з компанії тоді, коли ви перестанете для них бути скучним. Як тільки ви для них стаєте скучним, їм вже з вами не цікаво. Моїм, не цік... Моїм взагалі не скучно. У них кожного тижня якісь зміни. От навіть цього тижня ми вже якісь зміни зробили, і вони вже щось почнуть робити. Тому ми внідрили штучний інтелект і в ейч ар-процеси також. Ну і в технічну підтримку, куди ж без неї. Ми повинні швидко реагувати, ми повинні швидко давати відповіді нашим клієнтам для того, щоб був високий і крутий сервіс. Ну, є ще інші куча різних фірм, фірм, фішечок, куди ми внідрили штучний інтелект, але це вже не тема сьогоднішньої, якби, панелі. Ідемо далі.
Класно все говорити про штучний інтелект, але є багато зараз сервісів, які дозволяють вам автоматизувати будь-які процеси, які дозволяють вам зв'язати між собою ChatGPT, Gemini і купу-купу різних штучних інтелектів, які вже з'являються на зараз. Уявіть собі історію, що коли нам клієнт телефонує, або ми клієнту телефонуємо, і він каже, що він погоджується з нами нас, ну, на, записатися на презентацію, його система автоматично записує на презентацію в вільне вікно, причому вона перевіряє, чи є там вільне вікно, пропонує йому дату, час, клієнт погоджується, і це все робить штучний інтелект за рахунок цієї автоматизації, яку ми використовуємо. Так, що там далі? Створення асистентів. Асистенти – це взагалі крута штука, яка дозволяє вам мати під рукою не тільки одного бізнес-асистента, який з вами працює, а велику купу асистентів, які працюють в своїй сфері. Хтось працює в фінансах, хтось працює в маркетингу, хтось пише мій телеграм-канал, хтось рахує пі ен ел, отчет, ці баланси і так далі. Тут багато асистентів, ви можете це між собою зв'язувати. Але є яка проблема? Проблема заключається в тому, що потрібні люди. Кому зараз не вистачає людей? А хто хотів би їх замінити на роботів? Що, так мало чи що? Ну ладно. Потрібні навики, чи навички, як правильно сказати. Мені здається, що люди, просто мати людей – це тільки чуть-чуть. Нам потрібні люди, які мають певні навички, які мають певні здібності, які мають певні знання, які вміють інтегрувати технології, які вже є на ринку. Тому що ринок настільки швидко видає кучу різних сервісів, кучу різних матеріалів, і нам потрібні люди, які будуть їх аналізувати і внідряти в наш бізнес, в наше середовище, в наше життя. Яка професія майбутнього? Я рахую, це дійсно буде професія майбутнього, і тому ті університети, які швидко почнуть її внідряти в себе, вони дуже швидко стануть конкурентними або безконкурентними, тому що в них просто не буде конкуренції. Це ей ай-архітектор. Це та професія, яка дозволить університетам, яка дозволить працедавцям набагато швидше прогресувати в світі. Хто це? Що це за люди? В першу чергу це люди, які розбираються в технологіях, в новітніх технологіях. Я не про ті старі методи, які працювали ще до дві тисячі двадцять другого року, а люди, які вже реально зараз можуть використовувати штучний інтелект і інтегрувати його в процеси. Це ті люди, які будуть аналізувати ей ай-інструменти і правильно їх інтегрувати у ваш бізнес, у ваш навчальний план, в інші структури. Ну, інтегрує в бізнес, зрозуміло. А також це люди, які будуть автоматизувати процеси.
І тут ви, напевно, запитаєте, навіщо це бізнесу взагалі потрібно? Ну, в першу чергу, це потрібно для того, щоб оптимізувати процеси, це зрозуміло. Тому що ми кожен раз шукаємо, як нам оптимізувати витратну частину, як зробити більше прибутків в нашому бізнесі, як нам масштабуватися, як зробити так, щоб виграти конкуренцію. Я вам розповім одну історію, яка в нас, в мене відбулася. Я зараз дуже активно починаю вчити англійський, вже як півтора року. І ми з, е, з моєю викладачкою спілкувалися якось на тему штучного інтелекту. І тут вона мене запитує: Андрій, як ти рахуєш, штучний інтелект замінить людей чи не замінить? Я кажу, якщо розглядати з точки зору, якщо взяти дві компанії, в якій працює п'ятдесят людей, і одна компанія почне внідряти штучний інтелект, а інша не почне внідряти штучний інтелект. На якомусь етапі компанія, яка мала п'ятдесят людей, ну, скажімо, рівні компанії, так? Та компанія, яка внідрила штучний інтелект, здала, здавалося б, вона мала би звільнити всіх своїх співробітників, залишити там п'ять-десять людей. Але тенденція інша. Та компанія, яка внідрила на рівні п'ятдесяти співробітників штучний інтелект, вона переходить в розряд компаній, які вже сто і двісті людей. Але за рахунок автоматизації. Тобто вона стає набагато кращою і заробляти починає більше. Тому вигравати конкуренцію потрібно. Що ж нам потрібно взагалі? Давайте до цього повернемося. Питання. Нам потрібна якісна освіта. Так, я це знаю не понаслишки, давайте чесно. Я знаю, як сам викладач, як сам е, вчився на викладача, да, і зараз практикуючий викладач. Також нам потрібна практика, тому що все дуже класно розказувати теоретично, як все працює, як воно все виглядає. Ну, без практики це просто знання, які нікому не потрібні. Де їх отримати? Ну, в першу чергу, звичайно, я думаю, що це буде університет, який має зараз бути. Друге – це ар енд ді-центри. Мені здається, що саме в ар енд ді-центрах є та можливість отримати ті знання, тому що ар енд ді-центри завжди працюють якби на два кроки далі, ніж працює виробництво. І саме в ар енд ді-центрах ми знаходимо такі фішечки, такі зв'язки, які допомагають нам, як підприємцям, рости і конкурувати. Так, що там далі в нас? Повернемось на початок. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Штучний інтелект ми тільки бачимо в телевізорі. Ми тільки бачимо в фільмах і думаємо, вау, це щось так далеко, так далеко. Але, друзі, у двадцять п'ятому році ми повинні навчитися вже працювати штучним інтелектом. Ми повинні навчитися використовувати, автоматизувати свої бізнес-процеси, ну і, звичайно, отримувати круті і класні результати у своєму бізнесі. Тому підписуйтесь на мене, я буду коротко. Якщо є питання, буду радий відповісти.
Дякую. Чи є запитання?
Дуже важка тема. Да-да-да, звісно.
Ну, ви тільки про позитив, а скажіть про позитив, а скажіть, будь ласка, а чи не вбачаєте ви в перспективі появу нової професії безробітних в зв'язку з впровадженням по всій скрізь штучного інтелекту?
Е, класне питання. І дам відповідь. Якщо повернутися на декілька, ну давайте тут, хоча б ось тут, в вісімдесят четвертому році, у наші бабушки, батьки бухгалтерію рахували на рахівницях. В далекому дев'яностих якихось сьомому році з'явилися перші комп'ютери. З однієї сторони, здавалося б, вони могли зменшити кількість робочих місць, але мені здається, вони набагато їх збільшили. І якщо брати зараз тенденцію двадцять п'ятого року, я читав, е, я читав, е, певну інформацію, що є, е, чи то компанія Intel, чи якась інша компанія, яка внідрила штучний інтелект, і вони планували звільнити близько двадцяти тисяч співробітників протягом року. Але вони за рахунок того, що вони внідрили штучний інтелект, вони наняли двадцять п'ять тисяч додатково, тому що вони почали дуже швидко конкурувати. І відповідаючи на ваше питання, чи будуть звільнення, чи будуть масові звільнення, будуть. І нам потрібно вчити людей перекваліфіковуватися. Тому що люди, які зупинилися в своєму навчанні, вони починають деградувати. І я за те, щоб ми навчалися і навчалися в крутих, класних університетах, ар енд ді-центрах. І, як сказав Михайло, навіть в Стенфорді поїхати після сорока повчитися, це теж для когось може бути мрією. Спалив я Михайла Арвік. Я відповів? Є ще питання? Нема. Є. Саша, давай.
Щось питань нема, така тема цікава. Е, значить, е, розкажи, е, ви в своїх е, напрямках, в своїх с- сферах, да, в бізнесі, ви використовуєте готові моделі, чи ви вже вмієте самі писати M L? Ну, мається на увазі тренувати всередині, чи ви поки що користуєтесь зовнішніми ресурсами?
Дивися, я людина-практик, як підприємець, так? Я завжди починаю з ем ві пі, з маленьких проєктів, які дають результати. Якщо вони дають, їх далі можна масштабувати. Якось, коли почався тільки чат джі пі ті працювати, я спілкувався з Дімою Софиною. Ну, Діма, якби компанія, яка займається штучним інтелектом безпосередньо. І я з ним задав питання. У мене є проєкт, кажу, Діма, мені треба було б класно внідрити туди штучний інтелект. Давай з тобою сядемо, розробимо ел ем ем-модель, яка буде давати якісь класні результати. Він мені каже, слухай, якщо розробляти модель з нуля, це тобі буде коштувати от таку кількість грошей. Використовуй те, що є вже зараз, навчись його правильно інтегрувати в свій бізнес-процес, і якщо воно тобі буде давати класні результати, тоді ми поговоримо про те, як його можна написати з нуля.
Тобто, простими словами, ти е, використовуєш, наприклад, там беремо чат G P T, на якихось платних підписках. Ти, ти йому даєш повністю систему, що тобі потрібно, базу знань, назвемо це так, і даєш йому структуру, як відповідати.
Тільки платні. Так. Так.
І вже потім по A P I ти якось це інтегруєш в свої сервіси, вже твої сервіси.
Так. Так, так. От якраз я використовую для автоматизації сервіси Make, N вісім N, Zapier. Отакі сервіси використовую, між ними зв'язую різні біз-, різні моделі штучного інтелекту.
От уявімо, що тут в залі є, наприклад, клієнти, які хотіли б спробувати автоматизу- автоматизувати комунікацію зі своїми клієнтами. Ти зараз такий сервіс надаєш, чи ти поки що тільки в рамках свого продукту це надаєш? Чи ти можеш...
Ні, у мене є курс, який от це все навчає без проблем. Там навіть є один безкоштовний урок, як створити сто рілсів і автоматично виставляти кожного дня.
Окей. В Телеграмі ти напишеш?
Е, ну, ні, в Телеграмі це мій канал, а в Інстаграмі, кому потрібно, можете написати, я вам скину посилання.